Так, друзяки автомобілісти, всім доброго дня. Хотів з вами поділитися таким відосиком інформація, як полезні функції автомобіля. Вони є у кожного, звісно, але я хотів би поділитися саме цим. Шкода Октавія А5. Не будемо розводити багато болтовні, а приступимо. Дивіться, з першої функції, яку я хотів би почати, це є, вставляємо ключик, це сервісний режим дворників. Можливо, прийшов час вам замінити щітки дворників, а ви в такому положенні їх не заміните в штатному, дивіться, коли вони є. Вам заважає капот. Ось. Що вам для цього треба зробити? Вставили ключик зажигання, включаємо і виключаємо одразу. Вимкнули і нажимаємо один раз рычажок стеклоочищача. Омивача. Раз. І він у нас, дивіться, стає в отаке ось сервісне положення. І вам зручно, дивіться, замінити щотки або почистити їх взимку, от коли вони намерзли. Льод в них намерзає, ну водії знають, про що я кажу. От це набагато якби зручніше, чим вони в штатному положенні в такому стоять. Некоторі ще ну, в просторах інтернету називають це як ручний режим, ну ніякий це не ручний режим, це сервісний режим, правильно називається. Так що дивіться, є ще така функція у автомобіля, як опускання, ну, дотяжка, опускання і закривання з пульта автомобіля. Дивіться, ми його замикаємо, замкнули і відмикаємо і удержуємо кнопочку. Дивіться, і всі чотири вікна відкриваються автомобіля. Так же ж само і замикаємо. Замикаємо, нажимаємо, тримаємо її. І всі чотири вікна закриваються в автомобіля. Так же ж само це все ми можемо відчиняємо. Ці дії проводити із кнопкою центрального замка в автомобілі. Те ж саме. Тож зажимаємо, тримаємо. Дивіться, друга ще функція, третя, верніше, це як регулювання підлокітника. Не всі знають, дивіться, як по виліту, так і по висоті. Теж зручно дуже. І опять в ноль. І ще одна функція полезна буде, коли ви пользуєтеся кліматом, кондиціонером цих автомобілів, є така ось фішечка, як підняти цей рычажок уверх, то буде охолоджуватися бардачок.
Так, і дивимось, наблюдаємо. І саме цікаве таке, що це точно не всі знають, що на цих автомобілях, дивіться, коли вам потрібно буде перевести негабаритні якісь речі і вам заважає оця поличка, то на цих автомобілях все предусмотрено. Знімаємо крючочки, які тримають у нас. То на цих автомобілях, дивіться, щоб нікуди її не ложити там на сідушку, в ноги. Тут спеціально зроблена отака ось ніша. Отак це все виглядає чудово. І все. І вона вам не мішає загрузити колеса шиномонтажа або якийсь негабаритний груз. Якщо ви там перевзулися на шиномонтаже, то у всіх багатьох водіїв виникає проблема, блін, куди ж положити колеса, то полочка мішає, куди ту полочку діть, або пасажири ще в машині. Так що пользуйтесь. Підписуйтесь на канал, ставте палець вгору. Буде ще дуже багато полезної інформації. Так що всім миру і добра.